Всім привіт! В мене декілька уточнень по курсу EFT, техніки тапінгу при травматерапії, який ми починаємо вже післязавтра. Про що буде курс? Курс сфокусовано на тому і орієнтований на те, що ви вже під час навчання зможете використовувати техніки простукування в роботі з клієнтом і, відповідно, на наступний воркшоп приносити свої питання, успіхи, які виникли під час роботи. Відповідно, запис буде, бо були питання. Якщо ви пропустите якусь зустріч, ви зможете наздогнати матеріал, але ми дуже рекомендуємо вам бути присутніми, бо буде багато вправ і буде робота в малих групах. І питання по структурі. Це буде 7 воркшопів раз на тиждень по 2 години. Загалом це буде 14 із 5 годин, за які ви отримаєте сертифікат. І загальна вартість всього курсу становить 49 фунтів, 49,5 фунтів. От, у мене все. І якщо ви маєте ще якісь питання, ми маємо час, задавайте тут, і я відповім в доступності.